Мамка, вставай, вставай, я тобі тапочки принесла, бачиш? Давай, одягай ножки і пішли. Сонька вже побіг.
Сонячок, ти куди пішов без мене?
Ну що, я хочу на вулиці, мамка, вже не поминати, а ти спиш і спиш. О, Муська тапочки тобі нашла.
Ну йдем, йдем.
Ой, а чо так темно, мамка, га? Ой, Сонік, а що так темно? Може, ми зарано встали?
Звичайно, зарано. Зараз тільки 4:30, а ви вже проснулись.
Па. Ну давай, мамка. Чекають всі, що ти піднімеш прапор п'ятниці. Дачний прапор у п'ятниці. О-о-о-о. Плюс 11. А це що похолодало, так? А ну дай я подивлюсь, що там. Та-да, можна буде варто йти на вулицю.
Та йдіть, що таке плюс 11? Скоро буде мінус 11.
Зима скоро буде. Да, нам буде. Ну, що, Сонік, попроменадаємо, ну променадай. А всім гарного робочого дня. Ой, який місяць. Бажаємо всім цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. З п'ятницею всіх.